Оця озвіріла юрба, про яку Андрій Кокотюха розказує, крім того, що там порвали спідницю Галині Нестеренко, прапори рвали і так далі, стали розгойдувати автобуси. Єпископ сидить в автобусі. Ну, у облаченні неповному, але в підряснику і панагія на ньому. І з цим, і біля нього цей коровай, який дали в Ніжині. І от одна з цих жінок, які там, там жінками керувала ЗЗО дячиха, і одна з жінок цих віруючих московського патріархату проривається в автобус, бо ми ж не могли там кордони такі побудувати, а міліція ж не втручалась, вони не спостерігали. Проривається в автобус і з, там із кулаками до, до владики. І тут вона бачить, що єпископ, ну вона вже розбиралась, бачить панагію, бачить, що справжній єпископ сидить. Вона розгубилась, падає на коліна і просить благословення. А єпископ ще більше розгубився. Він не придумав нічого іншого, як узяти цей коровай і їй віддати.